Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 6 та 7 квітня 2025 року. Сьогодні, 6 квітня та завтра, 7 квітня 2025 року, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Можна сіяти насіння зернових сидератів та посадити трохи цибулі на зелень. І все. Нічого іншого не висаджуємо і не сіємо. Не рекомендуються поливи та підживлення рослин. Це знак стихії вогню. Будь ласка, не турбуйте розсаду. Не можна проводити обрізку саду і не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 6 та 7 квітня сприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 6 та 7 квітня 2025 року. В ці дні, коли місяць знаходиться в знаці Лев, вразливі серце і вся серцева судинна система. Тому в раціоні нашому повинні бути протеїни, вітаміни Д і С. І для цього пийте натуральні соки та трав'яні чаї. А також готуйте різні страви із таких продуктів, із риби, морепродуктів. Печіть картоплю, варіть каші з пшона, вівса, гречки, з рису, їжте яблука, груші, моркву, цитрусові, готуйте квасолю, горох. Також смакуйте маслини, часник, волоські горіхи, насіння соняшнику, вітамінну зелень і пийте трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів. Щастя вам, людського здоров'я вам міцного, миру та добробуту і тепла та затишку у ваших оселях. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!